Напередодні святкування нового дві тисячі двадцять третього року та Різдва Христового в Одеському національному технологічному університеті відбувся майстер-клас декорування печива, в якому взяли участь дітки працівників та викладачів університету. Справжня новорічна атмосфера панувала у ресторані вищого навчального закладу. Діти із захопленням прикрашали печиво і, безумовно, з нетерпінням чекали на зустріч з Дідом Морозом та Снігуронькою.
Ми не можемо залишити наших дітей навіть в часи військового стану без радощів. Тому було вирішено разом з студентським активом, профспілковою організацією студентів, адміністрацією нашого університету організувати невеличке свято для діточок. По-перше, це буде організований майстер-клас по розмалюванню різноманітних новорічних прикрас харчовим добавкою. Так як у нас технологічний університет, ми все орієнтуємо на виробництво саме продукції харчової, яка спонукає нас до здорового способу життя. Ми запрошували дітей всіх наших співробітників, які мають дітки, дітки різного віку, починаючи від двох років і закінчуючи десять-дванадцять років. Тобто всіх ті, хто бажали прийти, мали змогу, всі, хто знаходиться у нас зараз, зараз в місті в Одесі, всі продукти виготовляються згідно технології на наших кафедрах. І, відповідно, харчових добавок теж. Ми використовуємо тільки харчові добавки, які е, оригінальні, є з натуральних е, продуктів, щоб е, ніхто не, нікого не виникало питань, що стосується саме натуральності, тому що технологічний університет завжди славився саме якісними е, продуктами, якісною освітою, якісними знаннями, з тим всім, що пов'язано.
Малеча теж, в свою чергу, готувалася до зустрічі з Дідом Морозом та Снігуронькою. Віршики та чудові новорічні пісеньки особливо прикрасили новорічну атмосферу свята. У новорічному мішечку Діда Мороза знайшлися подаруночки для хлопчиків та дівчат.
Бажаємо вам в новому році міцного здоров'я, натхнення, радості, миру, перемоги найскорішої, щоб новий рік спонукав тільки на нові звершення та досягнення.
Нехай він буде сповнений лише яскравими моментами, вірні друзі будуть завжди поруч, та сім'я буде поруч з вами. Нехай буде перемога за нами.
З новим дві тисячі двадцять третім роком!
Роком!